Всім привіт! Сьогодні Саша Кенгуй, не, не забудьте поставити лайк і підписатись на мій лайк і поставити колокольчик. Сьогодні покажу, як построїти такий, такий ножик. Що ж вам покажу ось так. Зараз приступимо. Ось таких треба деталок дуже багато. Це як вчора було деталок. Що потім треба це з'єднати, це сюди. Ось таких треба деталок. Зараз приступимо. Спочатку беремо оцю штучку, потім беремо це, потім причіпляємо до нього і включається ось така штучка. Потім беремо ось такі штучки, потім беремо це і з'єднаємо. З ними і получається вже такий якийсь ножик колючий. Потім це тут треба тепер зробити ти, сюди поставити хвост. Буде таке. Потім додаємо це і ось така штучка стала. А потім беремо штучки такі, ставимо їх до сюди, щоб воно тут було закрите. Потім беремо це, ставимо сюди. Сюди теж ставимо, потім сюди, це сюди, потім це сюди. Таке вийшло. І ці всі детальки сюди. Ось. І ось вам такий ножик получився. Чи ви не встигли, ви перемотайте назад в відео. Коротше, будемо всім пока. Сьогодні був Саша Кенгуї. Всім пока.